Привіт всім, я КріперНевидимка. Я не знаю, як це грати, як це роб... 5 хв... Ну, якщо що, я граю зараз в Minecraft Legends. Привіт всім, я КріперНевидимка. І сьогодні я граю в Minecraft Legends. Непідходяще от начало непідходяще, але... Так от, я граю зараз в Minecraft Legends і щось дивне сталося. Коли я зайшов сюди, в мене тільки 5 хвилин було. Якщо мені дають тільки 5 хвилин, як мені грати? І ще й я не міг поняти, як тут зайти. Отут. Я просто не міг 4 хвилини поняти, як от, що тут, як тут запускається гра. Вот. Ну я зараз граю в Minecraft Legends. Так, піглін. Ну хоча б тут графіка лучше, ніж в Dungeons. Так. Вони несокрушимий. Ну, ще от. Ще звір і ще. От, ну, і оцих двох я не пам'ятаю. Звір і несокрушимий, то я їх пам'ятаю назви. Так. І все. Зараз буде кінець. 0 секунд. Так.
Action, knowledge, come with me. We must witness this together.
Навіть на тренування 5 хвилин не хватить. Навіть на тренування 5 хвилин не хватить мені. А мені дали 5 хвилин грати в цю гру. Так. І ще й треба І коли я пробував Minecraft Dungeons сьогодні щойно запустити перед цим от, то мені треба було перезаходити в аккаунт. Мені ще й треба було. Мені треба було перезаходити в аккаунт, аби туди зайти. Так.
No. I am just sad that it has come to this. Shall we begin?
Як це убрати? Все. Все. Нормально. Нормально. О! Все. Зараз вони телепортують тіло сюди. Ну. Привіт всім, я КріперНевидимка. І сьогодні я граю в Minecraft Dungeons. І знову в мене 5 хвилин тільки на це є. Я 100% не встигну пограти, але ну просто так, хай буде це відео на каналі.
Hunger.
Ніякого опису відео не буде навіть. Просто назва і все.
Ну, це надто коротке відео, щоб я опис лучше зробити для відео все-таки. Але я не понімаю, чому мені дали 5 хвилин тільки грати в цій програмці. Я одну програмку скачав, завдяки якій можна грати в Minecraft в Dungeons і Minecraft Legends. Саме через в цій програмці я в них і грав. О, гра почалась нарешті. Але щось мені дали в Minecraft Legends тільки 5 хвилин грати. Я за цей час навіть не зможу ніяк пограти тут. О, так. Так. Так, це атака. Так, атака в мене є. Так, стрибок де? Так. О. Де стрибок? А, во стрибок. Так. Ага.
Great. Now let's get to work.
Ага. Так, мені далі сюди. Вибач, але я не понімаю. О. Так. Ага. Як? Як? А як?
Menu screen section 2 of 2 resume button 1 of 4 tab key. Friends.
Тап, чи що?
Section 1 of 2 players cloud game 15 horse player drop down 1 of 1 tab key. Friends.
Я не понимаю.
Use the lute to play the melody for the Allays to gather wood.
The overworld is filled with so much potential. I never thought it would happen.
Cloud game 15 horse player drop down 1 of 1 tab key.
Так.
Friends.
Тап. Не працює тап. Ця от. Як мені змінити діапазон цей от?
Як мені грати, якщо я навіть не вмію от просто от блоки збирати? Ну добре, подивлюсь на текстурки хоча б за цей час. Так. Ну, може, мишку підключить. О, вилетіло. Це кінець відео пока. І я знаю тепер, що краще в цю програмку більш не грати у Minecraft Dungeons і в Minecraft Legends. В цій програмці лучше ніколи не грати в Minecraft Dungeons чи Legends. <laughs> Це можна зразу понять по моїм минулим відео. А зараз щось поговорю поки що. Нашов програмку, отаку от. Нашов програмку, завдяки якій можна прикольні прев'юшки для відео робити. От. Ну, тобто, зразу дають от шаблонну картинку і треба свій скін скинути. І во, отаку картинку зробив, от, прикольненьку. Так, ще про що поговорити. А, да. Я от думаю, лучше вже не записувати в цій програмці Minecraft Legends чи Dungeons. Minecraft Legends то подожду, поки появиться у Гуглі, думаю. Так, може.